Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Малята, зараз у нас дуже цікаве заняття. Давайте з вами згадаємо, яка зараз пора року. Вірно, зараз осінь. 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 Осінь має 3 місяці. Перший місяць вересень, другий місяць жовтень, третій місяць листопад. Зараз у нас жовтень. Кажуть, жовтень це золота осінь. Малята, в жовтні жовте сонце гріє. Жовте сонце гріє так, що все навкруг жовтіє. Жовте листя та квиточки, жовті дині, огірочки, що достигли на осіння, бо прийшла пора осіння. Малята, зараз я пропоную вам маленьку дидактичну гру. Ось подивіться, що на цьому малюночку зайве. Дивіться, що ви бачите? Метелик, горшик з квіточками, куртка, гриби, жовтий листик та овочі. Давайте подумаємо, що на цьому малюночку зайве. Напевне, це метелик, тому що восени метеликів нема. Що ще?
Так, це літні квіточки. Восені немає літніх квіточок. Метелик та квіточки – це зайві малюночки. Молодці! Малята, восени стає холодніше. Сонечко світе, но не гріє, не зігріває. Листочки становляться жовтими, помаранчевими, червоними і тихесенько опадають. Подивіться, яка краса! Бачите? А зараз я вам пропоную вивчити та промовити зі мною чистомовку. Слухайте та дивіться уважно. Знову осінь. Синь, синь, синь. А синиця дзинь, дзинь, дзинь. Вітер з лісу шу, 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 всіх до сну заколишу. Давайте ще раз. Знову осінь. Синь, синь, синь. А синиця дзинь, дзинь, дзинь. Вітер з лісу шу, шу, шу. Всіх до сну заколишу. Молодці, малята! А на сьогодні все. До побачення! До нових зустрічей! Пока-пока!